Шановна громада, минув ще непростий для нас місяць. За цей місяць ворог продовжив цинічно нищити нашу цивільну інфраструктуру, мирне населення і ведучи фактично війну проти нашого мирного життя. Протягом серпня ворог здійснив три тисячі атак території нашої області, серед яких вісімсот сімдесят – це удари кабами, двісті сорок один – ударні Б П Л А та двадцять чотири ракетних удари. На жаль, внаслідок цих ворожих і підступних ударів у нас загинуло вісім цивільних осіб, моє щире співчуття близьким і рідним загиблих. І майже вісімдесят цивільних отримали поранення. Внаслідок цих ворожих ударів було пошкоджено та зруйновано сто п'ятдесят житлових будинків наших цивільних. Під ворожими ударами були наші прифронтові громади, місто Суми, місто Тростянець. Ви бачили, як напередодні навчального року ворог здійснив цинічний удар по нашому Сумському державному університету. Я дякую всім, хто долучився до відновлення і для збереження перлини нашого Сумського державного університету. Ворог намагається знищити нашу енергосистему, наносячи удари по відповідним станціям. Я дякую енергетикам, Д С Н С, нашим Збройним силам України, які спільними заходами роблять все для того, щоб зберегти нашу енергосистему. Окрема увага приділяється зміцненню нашого П П О. Можу сказати, що на цьому тижні, наприкінці серпня, підписане розпорядження про виділення додаткових двадцяти дев'яти мільйонів гривень для придбання відповідних засобів РЕБ, засобів ураження для зміцнення нашого П П О. На цьому тижні спільно з відповідальним бізнесом передали нашим оборонцям мавіки, передали Б П Л А, квадроцикли і роботу на цьому напрямку продовжуємо на системній основі. Продовжуємо роботу щодо захисту наших доріг, наших евакуаційних шляхів антидроновими сітками. Роботу цю продовжуємо на системній основі, розуміючи її важливість, в першу чергу, для життя та здоров'я наших військових, наших громадян. Запровадили зональну систему повітряної тривоги, що дозволяє на території області більш стабільно працювати нашому бізнесу, закладам охорони здоров'я, закладам освіти. Роботу на цьому напрямку продовжуємо в комунікації з складовими сил безпеки і оборони, з нашими Збройними силами України. Попри все, Сумщина тримається. Сумщина незламна. Сумщина не зневірена в своїй перемозі. Ми спільно визначили День прапора, День Незалежності України. Подякували всім, хто робить щоденно все для нашої перемоги. Я щиро дякую нашим Збройним силам України, всім складовим сил безпеки і оборони, поліції, Д С Н С, медикам, освітянам, енергетикам, комунальникам, волонтерським організаціям, громадським організаціям, всім мешканцям Сумщини, всім тим, хто двадцять чотири на сім працює задля нашої стійкості, задля нашої перемоги. Дякую вам. Слава Україні!